Вітаю! Трошки розкажу, що на вас тут чекає, що буде на цьому каналі. Головна мета – більше україномовного контенту. Але я думаю, що він буде місяць, два, можливо більше, трошки кривенький. Не знаю. Чому кривенький? Тому що, на жаль, нема на кому тренуватися. Тому я буду відпрацьовувати це на вас. Просто вас попереджаю, це застереження виключно для вас, щоб ви розуміли, що якщо ви там починаєте слухати і вуха в'януть, ви можете знайти якийсь інший контент. Я навіть вам підкажу, що можна почитати. На жаль, що подивитись не знаю. Ну і, власне, я б зробила це сама там для себе. Може виглядати якось дивно, так, що я там тренуюсь на вас і викладаю це все в паблік, але коли це розклад, коли це в паблік, трошки більше такий стимул є, так, зовнішній ще. І тому, ну, на такий крок іду, тому що я бачу, що потихеньку воно не виходить. Я вас попередила, ви знаєте, чого чекати. Я впевнена абсолютно, що через там 2 місяці я буду перезаписувати всі ці лекції, які були на початку, і будемо вважати, що це нормально. Окей, дисклеймер усе. Далі розповідаю про курс.